Вітаємо! До вашої уваги портативний ручний ліхтар модель W п'ятдесят один сорок три. Ліхтар укомплектований шнуром для зарядки з роз'ємом U S B Type-C. Дана модель має сім режимів освітлення, три режими холодного світла, два режими теплого світла та два режими червоного світла. Один з них блимаючий. Ліхтар має вбудований акумулятор. Корпус виготовлений в комбінації металу та пластику. Має такі додаткові функції: стропоріз, дві викрутки, магніт, карабін, склобій, індикатор заряду. Розмір ліхтаря вісім на п'ять та на три сантиметри. Вага п'ятдесят грамів.